Ізраїль продовжує розширену наземну операцію в секторі Гази. Від початку бойових дій 7 жовтня військові Цахалу вразили понад 11 тисяч об'єктів Хамасу. Ізраїль підтвердив, що вдарив по табору біженців Джебалія. Там переховувалися бойовики. Палестинці кажуть, що внаслідок цього загинуло 50 людей, ще 150 були поранені. Тим часом проти Ізраїлю військову операцію почали єменські хусити. Ще одне воєнізоване угруповання, яке підтримує Іран. Сполучені Штати у відповідь розгортають додаткові сили на Близькому Сході. До регіону перекинуть 300 військових.
Ізраїльські військові продовжують наземну операцію у Газі. У розпалі вже третя фаза бойових дій. Цього разу наймасштабніша. За ніч Цахал знову завдав ударів по десятках об'єктів Хамас. Цілили у склади зброї, протитанкові ракетні й пускові установки, схованки і місця скупчення бойовиків. Атакували й мережу підземних тунелів. Ізраїль підтвердив, що вдарив по табору для біженців у секторі Гази і знищив одного з ватажків Хамас Ібрагіма Біарі. Він був одним із відповідальних за вторгнення бойовиків до Ізраїлю 7 жовтня і переховувався у тунелі прямо під табором для біженців.
בשעות אחר הצהריים כוחות חי"ר ושריון השתלטו על מעוז מרכזי של חמאס במערב העיר ג'באליה.
Було вбито багато терористів, які залишалися під землею. Внаслідок удару була знищена інфраструктура бойовиків, звідки вони готували теракти проти наших сил.
מעוז זה שימש לאימונים לפעולת הטרור שאליה יצאו המחבלים לטבח ומעבר למרחב החוף ממנו יצאו מחבלים נוספים לטבח ב-7 באוקטובר.
Наші сили зараз ведуть бої в глибині сектору Гази. Вони знищують терористів з близької відстані, атакуючи цілі комбінованими ударами з землі, повітря і моря.
В ізраїльській армії нагадують, що Хамас використовує мирних палестинців. Бойовики розміщують ракетні установки і командні пункти у житлових кварталах і фактично прикриваються цивільними. Про жахливі звірства Хамас говорили і в Києві на прес-конференції ізраїльського посла в Україні. Михайло Бродський розповів, що терористи за 10 років звели 500 кілометрів тунелей для контрабанди зброї. Там же і ховаються під час атак ізраїльської армії. А про 2 мільйони мирних жителів сектору Гази терористи не думають, використовують їх наче живий щит. Посол вважає, що 7 жовтня цього року змінило правила гри. Ізраїль не готовий жити поряд з терористами Хамас.
Вопрос стоит исключительно так. Либо мы, либо они. Мы никуда уходить не намерены. Мы намерены продолжать жить в Израиле, продолжать строить нашу страну. Значит, Хамасу придется уйти, и мы сделаем все для этого. Как сказала Голда Меир когда-то, если арабы закончат войну, то не будет войны. Если Израиль закончит войну, то не будет Израиля. Мы находимся в абсолютно такой же ситуации. Я думаю, что сегодня в Украине смысл этих слов особенно понятен.
Перемогою вважатимуть повне знищення Хамас у Газі, каже посол, хоча визнає, операція знищення не буде швидкою, адже терористи використовують пропаганду, щоб перекласти відповідальність на Тель-Авів.
Что касается информационной войны, в принципе, в Европе, в Соединенных Штатах, то, к сожалению, мы находимся в неравной ситуации с террористами.
Террористы не чувствуют себя обязанными говорить правду, не чувствуют себя обязанными проверять факты и не придерживаются никаких моральных норм.
Головорізи Хамас тим часом пообіцяли звільнити частину іноземних заручників з території Гази. Водночас складати зброю бойовики не планують. Тим часом війну Ізраїлю оголосило ще одне збройне угруповання – єменські хусити. Запустили в бік Ізраїлю безпілотники та ракети. Союзник бойовиків – Іран, який і постачає їм зброю. Хусити гаряче підтримують палестинців і погрожують, атаки триватимуть. В Ізраїлі дуже багато питань до влади. Як могли допустити таку продуману масштабну атаку терористів? Відповіді шукатимуть вже після закінчення війни. Адже нині, каже посол, для Ізраїлю, як і для України, головне якнайшвидше перемогти ворога. Вероніка Бойко, Наталія Луценко, Анна Боль, Факти ICTV. Єдині новини.